Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати українську літературу, а саме починаємо вивчення нового розділу «Я і світ». Що означає, на вашу думку, назва цього розділу? Ну, мабуть, ви побачите, як кожен письменник бачив себе у цьому світі. Ну і, мабуть, спробуєте, за прикладом письменників, творчість яких ми будемо вивчати, знайти і себе. І сьогодні ми ознайомимося із творчістю прекрасної письменниці, відомої вам із попередніх років навчання, це Леся Українка. Поговоримо про дитинство поетеси, також поговоримо про те, яка в неї була сім'я і чому Леся Українка стала геніальною поетесою. Спробуємо дати відповідь на це питання. Отже, хай я згину, та хай сяє мило над людьми сонцем правда і надія. Так писала Леся Українка. А Федеріко Гарсія Лорка говорив, що найбільша радість бути поетом, все інше – дрібниця, навіть смерть. А й справді, Леся Українка, справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, народилася 25 лютого 1871 році в Новоград-Волинському. Сьогодні цьому славетному місту повернули його первісну назву Звягель. Отже, ви повинні запам'ятати, що Леся Українка народилася у Звягелі. Батько Лесі, Петро Косач, був людиною освіченою, закінчив юридичний факультет Київського університету, а натурою лагідним і добрим. Із боку матері рід Драгоманових сягає бурхливих часів козацьких війн із турецько-татарськими та польськими загарбниками. Один із предків Лесиної матері був перекладачем при козацькому війську. Таких перекладачів називали драгоманами, звідси й прізвище Драгоманов. Олена Пчілка, відома ось така письменниця дитяча, а саме це і є мати Лесі Українки, палко кохалася в народному мистецтві, збирала орнаменти, вишивки, казки, пісні, тканини тощо. Леся особливо була близька до батька, але характером вона пішла у матір. Обоє поблажливі вставлені до інших, але вимогливі до себе. Високо цінували людську гідність. Лесин брат Михайло був старший за неї на 1,5 року. Усе життя їх зв'язувала найщиріша дружба. Їх жартома називали спільним ім'ям – Мишолосіє. У 4 роки Леся вже читала, а через рік училася писати, щоб листуватися з бабусею, яка жила в Гадячі. Перший вірш «Надія» народився як відгук на арешт і заслання тітки Елі. У 1878 році сім'я Косачів переїхала на Волинь. Невдовзі невиліковна хвороба вразила Лесю 32 роки, тривала щоденна боротьба з хворобою, яка гартувала її волю. У 1884 році у львівському журналі «Зоря» вперше з'явилася поезія з підписом «Леся Українка», а псевдонім придумала Лесі саме її мати Олена Пчілка.
Книжки та папір – це були ліки для душі й тіла. Ну і більш детально далі поговоримо про родину Лесі Українки. У сім'ї панувало художнє слово. Перекладали, писали твори, переказували історії, записували народні пісні і звичаї, декламували, дуже часто читали вголос. Постійно чулася німецька та французька мови. До речі, Леся знала понад 10 іноземних мов. Батько дуже любив літературу і пишався з того, що в Чернігові його вчителем був сам Леонід Глібов, знав його байки і розучував їх з дітьми. У сім'ї панувала атмосфера поваги до народних звичаїв і традицій української культури. У 4 роки Леся Українка вже добре читала. Першою прочитаною нею книга була «Розмова про земні сили» Михайла Костомарова. У 5 грати вчилася на роялі. Також у цьому віці Лариса написала свого першого листа своєму дядькові Михайлу, уявіть собі, у 5 років. І вже його підписала як Леся. І ось пропоную вам прочитати цей лист, який Леся Українка написала всього-навсього у 5 рочків. Були у нас ужачі яйця, ми хотіли, щоб вони вивелись та закопали в землю, та нічого не зробили. Я дуже скучила за вами всіми. Гімнастику вже зняли, а зимою повісить папа. Вишинська сказала, що я не можу там на одну гору не дуже високу злізти. Бабушка купила стакан, купець сказав, що такий хоч трясне об пол, то не розіб'ється. А папа каже, ну тряснем ним. Колись ми переправлялись на ту сторону, а мама пішла за хлопцем, що правив, а ми самі поїхали, а мама хотіла встати та впала у воду. Тобто, бачите, ось такі звичайні прості думки звичайної дитини. У спогадах сестри Ольги сказано, що в цьому листі була дописка від матері, яка й пояснювала підпис Леся, як відмову дочки від свого попереднього імені Лося. Вплив на Лесю Михайла Драгоманова був дійсно величезним. Листування між ними тривало від самого Лесиного дитинства аж до смерті Драгоманова в 1895 році, яку Леся дуже важко пережила. І саме дядькові Леся Українка завдячує своїм псевдонімом, адже деякі свої твори Михайло Драгоманов підписував як українець. Вже змалку Леся була хворобливою, а на 10-му році її спіткала велика біда. Під час свята Водохреща 1881 року, коли родина мешкала в Луцьку, природна цікавість потягнула дівчинку на берег річки Стир подивитись, як освячуватимуть воду. Дуже зацікавлена дитина довго вешталася берегом, до всього приглядаючись і не помічаючи переохолодження. Внаслідок цього Леся захворіла. Згодом виявився туберкульоз кісток, який стрімко розвивався. Спочатку хвороба впала на руку, і дівчинці прийшлося покинути улюблену гру на роялі. Потім перекинулася на ногу, позбавивши її вільного руху. Лесі доводилося лежати з загіпсованими руками і ногою місяцями. Одного разу її тітка Олександра Антонівна навчала дівчинку грі на фортепіано і помітила, що Леся досить впевнено вибиває вільною від гіпсу ніжкою такт.
Виявилося, що так дівчинка грала на роялі. Улюбленими книгами її були Кобзар Шевченка, твори Жуля Верна, Даніеля Дефо, тому й перші ігри дівчинки були літературного походження. Вона з однолітками гралася в Жанну Дарк, дівчину, яка стала на чолі війська і визволила Францію від ворогів, у Робінзона, який влаштував життя на безлюдному острові, у Вілу, героїню сербських пісень, що нагадувала українських мавок і русалок. Розігрували діти і сцени з Іліади чи Одіссеї. Початкову освіту Леся з братом здобули вдома, а потім посилено готувалися в Києві до вступу в гімназію. Брат поїхав до гімназії, а Леся через хворобу змушена була і далі навчатися вдома з приватними вчителями. Вона наполегливо вчилася, багато читала, дедалі більше уваги приділяла вивченню іноземних мов – англійської, французької, німецької, італійської, польської, болгарської, грецької і латини. Писати поезії Леся почала рано. Дев'ятилітньою дівчинкою написала перший у своєму житті вірш «Надія» під впливом звістки про долю своєї тітки Олени Антонівни Косач, засланої за участь у революційному русі. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Вперше надрукованими були вірші Конвалія і Сафо 1884 року у львівському журналі «Зоря». 1885 року у Львові вийшла збірка її перекладів з Миколи Гоголя. Літературна діяльність Лесі Українки пожвавилася з середини 80-х років, коли Косачі переїхали до Києва і в оточенні родини Лисенків і Старицьких вона увійшла до літературного гуртка «Плеяда». У 19-літньому віці написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів». 1892 року у Львові вийшла книга пісень Генріха Гейне в перекладах Лесі Українки. Перша збірка її оригінальних поезій «На крилах пісень» з'явилась у Львові 1893 року. Там само вийшла й друга збірка «Думи і мрії» 1899-го і третя «Відгуки» 1902-го вже в Чернівцях. Після того Леся Українка працювала ціле десятиліття і написала понад сотню віршів, з яких половина за її життя не була надрукована. Леся була музично обдарованою. Це помітив композитор Лисенко, з сім'єю якого дружили Косачі. Найбільше любила Леся Українка музику польського композитора Фредеріка Шопена. Дівчинка швидко переймала народні пісні, співала, записувала їх і з захопленням вишивала і малювала. Прислів'я, приказки, загадки чарували Лесю. Мрія стати художником, бо гарно малювала, музикантом, бо мала неабиякий хист до музики. І не знала дівчинка, що в серці поселилася муза, що її поезією судилося стати в майбутньому окрасою української літератури.
Їй легко давалася французька і німецька мови. Пізніше вивчила грецьку, латинську, могла спілкуватися англійською та італійською, глибоко зацікавилася єврейською літературою, стародавньою і новою історією і навіть писала наукові статті. Дуже любила слухати кобзарів. Одного разу з вішалки у кімнаті зник старий батьків піджак. Перешукали скрізь, але не знайшли. Леся заплакала і зізналася, що віддала його сліпому кобзареві, <clears throat> який мерз узимку. Батько не насварив Лесю, а сказав: «Ти вчинила правильно, справедливо». У Луцьку Леся познайомилася із дівчинкою Марійкою, старшою від неї на один рік. Дівчинка була із бідної сім'ї, вона була розумна, але не письменна, бо її батькам не було за що навчати доньку. Їхня сім'я була багатодітна. Тоді Леся заходилася біля Марійчиної освіти. Через рік дівчинка непогано читала і писала. У нагороду за це батько Марійки зробив Лесі металеві саночки і, як тільки випав перший сніг, приніс їх їй маленькій учительці. Леся цікавилася історією. 19-річною дівчиною вона написала для молодшої сестри підручник «Стародавня історія східних народів». Цей підручник був доступним, коротким і цікавим. Мужніючи, Леся зацікавилася філософією, почала також пробувати себе в публіцистиці. Разом із сестрою Ольгою вона відвідувала публічні лекції в Київському університеті, займалася самоосвітою, завдяки чому стала найосвіченішою жінкою в тогочасній Європі. І ось зверніть увагу, що деякі слова в українську мову принесені саме Лесею та її матір'ю. Такі слова, як напровесні, промінь, мистецтво, переможець і палкий. Узагальнювальна таблиця до вашої уваги. Можете собі її, натиснувши на паузу, записати в зошити. Отже, родина дворянська, інтелігентна, освічена, перебували в Україні, в Поліссі, Крим, Єгипет, Грузія. Риси характеру Лесі – мужня, вольова, незламна, сильна духом і має ось такий стоїчний характер, тобто не хилиться перед труднощами життя, не кориться недолі. І діяльність Лесі Українки, вона і поет, і музикант, і автор підручників, і перекладач. З дитинства Леся Українка любила історію, як ви вже знаєте. Її приваблювала доба мужніх воїнів, лицарських турнірів, але більш за все вона поважала силу духу, справедливість. Тому її цікавили не таємничі принци й королівни, не пихаті переможці, а ті, хто навіть під загрозою смерті не хотів здаватися. Можливо, саме в них вона вчилася великої мужності, яка потім так потрібна була їй у житті, щоб боротися з власною недугою та різними негараздами.
Хто ж такий лицар? Запишіть собі, будь ласка, словникову роботу, лексичне значення цього слова. Перше значення – це самовідданий захисник когось або чого-небудь. І друге, уже сучасне значення – це вихований, витончено чемний чоловік. Вашій увазі пропонуємо, що ж таке слово «мрія». І справді слово ввів до активного словника Старицький. Це слово власне українське. Мрія виникло від слова марення, процес фантазування, при якому людина прогнозує деякі майбутні події, настання яких вона натхненно бажає. Теж можете собі записати лексичну роботу значення слова «мрія» і хто його вигадав і ввів в українську мову. Доберіть асоціації до слова «мрія». Які ж поняття у вас асоціюються, коли ви слухаєте або чуєте слово «мрія»? Які ви дії уявляєте, прикметники, іменники? Запишіть, будь ласка, натиснувши на паузу. Ну і пропоную вам лише уривочок із цієї поезії. Насправді вірш «Мрія» набагато більший. Вам пропонується лише уривок із цієї поезії. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий до землі, прибитий списом, говорив «Убий, не здамся». Спробуємо проаналізувати цю поезію. Запишіть, будь ласка, аналіз цього вірша, який був написаний в Ялті 18 листопада 1897 року. Отже, тема поезії – це зображення мрій ліричної героїні, роздумів про сенс життя, за яке треба боротися до останньої краплі крові та вірити в перемогу. Ідея цієї поезії – це уславлення героїзму, мужності, віри в перемогу і художні засоби. Поезія насичена епітетами та метафорами. Пам'ятаємо, що це таке. Випишіть собі їх в зошит, будь ласка. Доберіть із твору епітети до слів принци, королівни, красуні, лицарі, гомін, стяг, кров. Що ж таке епітети? Це художнє означення. Іншими словами, це красиві прикметники, слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Тому натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть прикметники до цих слів із вірша.
Поміркуйте, кого ви вважаєте сильнішим – переможця чи переможеного, який не здається? Відповідь аргументуйте таким питанням. Так, я вважаю сильнішим переможця, тому що, або ні, навпаки, я вважаю сильнішим переможеного, який не здається, тому що. Займіть позицію і запишіть одне речення своєї думки. Поясніть її, будь ласка. У сім'ї Косачів була традиція влаштовувати родинні літературні народні свята. На роковини, наприклад, Тараса Шевченка влаштовували літературні вечори. Душею цих свят завжди була Леся. Вона була і сценаристом, і режисером, і костюмером. Кредо Лесі Українки. Що ж таке кредо? Тобто це такі рядки, які ставали своєрідним життєвим девізом. І людина у своєму житті наслідувала ці девізи. Наприклад, «Я люблю мати в усьому ясність і я за правду. Я звикла до кінця завершувати всі розпочаті справи. Я не боюсь гіркої правди. Без бібліотеки трудно жити». А цікаво, чи можете ви якийсь рядок Лесі Українки вибрати і собі життєвим кредо? Випишіть, будь ласка, ті рядки, які вам імпонують, тобто відповідають вашому настрою, і ви їх теж можете взяти за своєрідний девіз. Другої такої, як Леся, не було, немає і не буде в українській літературі. Леся неповторна, вона справжня дочка мужнього і сильного народу, українського. Вона безсмертна, як безсмертний і наш народ. Її дуже часто називали донька Прометея, адже вогонь від Прометея, відданий нею народові, то надія на сподівання, на визволення, на волю. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося знайомство з родиною Лесі Українки і безпосередньо з її поезією. На сторінці 50, 51 ви прочитаєте невелику біографію, запишете основні відомості про письменницю та аналіз поезії. І ваше завдання – навчитися читати виразно поезії. І пам'ятайте, щоб мрії ставали реальністю, думки повинні ставати діями. Любіть і читайте українську літературу. Читайте книги, бо той, хто читає книги, завжди буде керувати тим, хто дивиться телевізор. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.